Очільниця Луцької міської стоматполіклініки відзвітувала про фінансування лікування військових та пенсіонерів, адже у медзакладі передбачені пільгові пакети послуг для різних груп населення.
У нас є дві програми. Перша програма – це в нас комплексна програма здоров'я мешканців Луцької міської територіальної громади. Тут у нас зазначено прожитковий мінімум три тисячі двадцять вісім. Це на цю програму. Друга програма,
То які туди категорії тоді людей входять? Бо по тій довідці то виходить, що так само учасники бойових дій так само можуть.
Тако я скажу простіше, що для військових, і, які були військовими, ветерани, це йде вісім тисяч гривень мінімальний це, на один, на один випадок.
окрема програма.
А іншим пільговим категоріям сюди входять особи похилого віку, з інвалідністю, про жертв переслідувань і так далі, і так далі. Вони йдуть по цій програмі трудового каліцтва, реабілітації, ці йдуть люди по прожитковому мінімуму, це три тисячі двадцять вісім гривень.
Працює програма наступним чином. Пенсіонери та інші громадяни, які мають пільги, записуються у чергу та чекають на прийом. Що ж до військовослужбовців та ветеранів війни, черга як така не утворюється. Зазвичай лікують відразу.
Ми вже надали близько тисячі триста послуг і обслужили близько шістсот шістдесят п'ять осіб. На сьогоднішній день у нас військових є дуже багато. У нас є два пакети, звертаються, отримують допомогу. З червня місяця ми почали, заключили цей договір двадцять четвертого року. На сьогоднішній день ми підрахували, що вже тисяча триста осіб за цей період з червня двадцять четвертого отримали послуги.
Такі програми підтримки ще й як оцінили лучани, бо на офіційних сторінках медустанови бачимо чималу кількість позитивних відгуків. Серед них як і вдячні військовослужбовці, так і задоволені літні люди.
У нас, якщо навіть звернутися в наш ін-, інстаграм-сторінку, фейсбук-сторінку, також наш сайт, ви бачите дуже велику кількість вдячних пацієнтів, вдячних пенсіонерів, вдячних військових. Там дуже гарні є відгуки, правдиві, такі живі і справжні.